Добрий вечір, дніпряни. Моє Дніпро, любе місто. Дивимося з вами на безпеку. 9 серпня. Місто Дніпро. Чи є загроза ракетна або шахедна, чи є загроза мирним людям? Знов, значить так, ми бачимо, що люди розгублені в своїх домівках. Інтереси у кацапів причинити як найбільше людям сльоз, розрухи, більше вбити людей наших, що можна сказати, у них в планах. На 9 серпня здалеку буде летіти. Люди будуть злі, налякані в своїх домівках, але є шанс, що хлопці за межами все зроблять, за межами міста. Будемо надіятися на це. Так, Самар. 9 серпня, покажіть Самар, чи є загроза мирним людям. Яка загроза є місту Самар 9 серпня? Від ракет та шахедів. Угу. Угу. І шахеди, і ракети падають. Місто Самар. Дуже уважно на завтра. Місто Павлоград. Що буде в Павлограді? 9 серпня.
Місто Павлоград теж атака вже спланована на місто. Хлопці будуть працювати, це будуть ракети. Там, де люди сім'ями, де чоловік, жінка, дитина. Там будуть сльози. Сльози не відходять від Павлограда. Вони його знущаються просто з цього місця. Дуже уважно. Карти погані, ворог не відчепився. От нема такого, рідко коли випадає. От такий спокійний день, що і дійсно, і майже і сирен нема, і нічого не летить. Так, Кам'янське. 9 серпня, місто Кам'янське, загроза ракет або шахедів. Так, Кам'янське в нас дуже погано. На завтра дуже. Кам'янське ракети. Ракетна атака, чомусь падає всім ракетна. Хлопці будуть збивати, будуть працювати над цим, але там може бути приліт, де родини, ну, де люди. І це не підприємство, це може бути дома, там, де відпочивають люди, ну, будинки їх, домівки людей або кафе, якась зона відпочинку, де люди як вдома відпочивають, отак почуваються як вдома. Місто в сльозах, теж падають сльози, тому дуже уважно. Так, дивимося ще Дніпро. Дніпро на 9 серпня.
Ну, у нас шахеди показує, у нас загроза шахедів. Загроза є. Людям сльози. Покажіть нам ніч. Вночі нам треба боятись чогось 9 серпня до 7, від начала доби до 7 години ранку. Чого нам остерігатися мирним людям в своїх домівках? Шахедів, сльози. Нам треба остерігатись шахедної атаки, любі. Я не бачу удара, але сльози від цього буде людям печалі сльози, то це ми розуміємо, що воно буде летіти і бити, падати куди завгодно. Покажіть 9 серпня день, що буде днем. Чого остерігатись в місті Дніпро днем мирним людям в день. Що вірно казати. Та й не повинно бути нічого такого. Принаймні, спроби в них не здійсняться вдень. А вдень спрацюють дуже добре наші хлопці. Не вийде, хоча в них прям план, прям зуб уже все. По місту все прямо розложено в них. Вже все розпланували. Так, місто Дніпро. 9 серпня, місто Дніпро. Балачки в місті, багато балачок.
9 серпня, місто Дніпро. Угу. Ні, нам треба бути уважними всім, бо він не закінчив, ворог. Він так хлопоче і так хоче добратися і накоїти біди. І це прямо скоро-скоро він знов буде повторювати. Хоча нам не привикатиме кожну ніч шахеди, ті вже як мухи літають у нас. Так, покажіть ніч 9 серпня, що чекає Дніпро вночі, чого треба остерігатися мирним людям. Да. Ніч на цій колоді погана, дуже погана і пада прильот. Будьте дуже-дуже уважні, Дніпро, не розслабляємось. Покажіть 9 серпня день, що загрожує мирним людям в день 9 серпня. Яка загроза може бути в місті Дніпро мирним людям? Це можуть бути швидкі оці ракети, балістика. Може бути комбінована атака вночі. І днем люди будуть в печалі від того, що скоїться. Треба дивитись на каби. Таке, як можуть долітати каби до нас. Так.
Чи будуть долітати до міста Дніпро каби в серпні місяці? Чи долетять вони до міста Дніпро? До меж давайте міста. До меж міста. В планах в них є, і вони будуть їх да, модернізувати і таке, як будуть запускати, але не вийде в них. Не вийде. Щось піде не так. Хлопці будуть працювати хорошо по ним. Щось таке буде, що їх зупинить. Але балістику ніхто не відміняв, уважно, дуже, дуже уважно. І будуть балакати про це. Люди будуть налякані, що каби можуть долетіти, але ні. Ні, в них не вийде. До міста дістати в них не вийде. Принаймні в серпні місяці будемо дивитись. Постійно будемо передивлятись, любі мої. Бережіть себе, карти дуже неспокійні, погані карти. Тому бережіть себе, своїх близьких, захищайте свої родини. Як я казала в відео, не лайтесь, будьте єдні, бо в єдності наша сила. Зараз в шортс викладу коротеньке відео на бажання, щоб трохи-трохи вас розрадити, мої дніпряни. До зустрічі завтра.